Усім привіт! Зараз відеоперевірку знімлю, як радіометр працює. Так, вмикаємо. Давайте зразу зайду, покажу, яка прошивка. Так, вмикаємо. Заходимо в прошивку. От. Таку сигналізацію увімкнемо. Далі фоновий поріг виставимо, давайте на тридцять. На двадцять хай буде. Більше двадцяти в чистому місці ніколи не буває. Налаштування датчика. Так. От такі. Зараз покажу. От. Все є, виходимо. Так, потрібно зарядити, я часу не маю зарядити. От три і шість вольта зараз. Значить, в комплекті йде контрольне джерело. Це акваріумне добриво. Ну, добриво для акваріумних рослин, але перемелене в кофемолці. Дрібне, як бачите, тут з цієї сторони гранули, а з цієї пудра. Відповідно, там, де гранули, сильніше трохи фонить. Лічильник наш ес бе те десять а з буквою А в кінці, новий в ідеалі. Ось зі всіх сторін покажу. Новенький, навіть без царапин, без потертостей, все в ідеалі. Так. Ну от природній фон. І бачимо там близько двох імпульсів в секунду, одинадцять-дванадцять мікрорентген. От наша слюда. От. От, вимкнув спалах. Так, ну і тестуємо. Тестуємо. Ложимо джерело. Ось так по діагоналі. Дивимося на покази. Включилась сирена, от, більше двадцяти мікрорентген. От вже тридцять, більше тридцяти мікрорентген. Це ідеально. Динамік буде гучніше, якщо його, ну, розмотати малярку, бо я заклеїв, і в корпус помістити. Буде гучніше. Забираю джерело. От, забрав джерело.
Як фон спаде нижче двадцяти мікрорентген, сигналка сама вимкнеться. Бачите, вимкнулась, все ідеально. Працює, показав, от покажу ще раз. Слюду. Чудовий лічильник. Відбірний. Так. Заряджати так, як смартфон. Ось тут зарядка. Тут роз'єм. Дві кнопки, все маляркою заізолював спеціально, щоб не закоротила людина. Акумулятор такий підібраний, підібраний розміром, ідеально як ширина дисплея, щоб поміщався в корпус. Ну, як плата. Рівно такий, як плата. Корпус буде мінімальний. От, без корпусу користуватись не раджу. Декілька людей спалили плату. Ну, закоротили тут чотириста вольт. Ось тут я також їх заклеїв маляркою. Тут чотириста вольт. Анод катод на лічильнику, батарейка, все під високою напругою. Ззаді також все заізолював, щоб людина не закоротила. Користуватись так не можна. Потрібно помістити в корпус будь-який, хоча б лоток для їжі. Бо декілька людей спалили плату. Закоротили там кнопками до зарядки, або до батареї, або до зумера, доторкнулись чотириста вольт там датчиком, чи будь-який варіант. І спалили плату. Тому будьте обережні, зразу поміщайте в корпус. Ось так не ходіть, щоб ці макарони не висіли тут. Ну все, всім до нових зустрічей. Все вже налаштовано, все готове, ідеально, справно працює. Залишилось помістити в корпус. Самий дешевий — це п'ятнадцять гривень корпус. Лоток для їжі в Епіцентрі. Я вже показував на відео, як вони виглядають. Все чудово. Все. Всім пока.